В мене був до війни клієнт, я робила, ну, це був будинок, і в мене було вітальня, їдальня, кухня і передпокій, це 70 квадратних метрів. І <laughs> що я зробила, це ще я не була на курсі у Лари, я просто показала чертежі <laughs> планувального рішення, і тільки одне. І це було моєю помилкою, і тепер я вже знаю, що після курсу, що потрібно робити 3 і більше планувальних рішень, потрібно для себе робити функціональне зонування. Я хотіла давно вже потрапити на курс до Лари. Нарешті я могла мати цю змогу. Хочу сказати, що мені дуже все сподобалось. Це було дуже, це безцінно. Це те, що як Лара коментує кожну роботу. Вона кожному допомагає і вона говорить все, як є. І мені сподобалось, що Лара, вона давала завжди поради, і це просто була робота з кожним, кожним учнем. Я дійсно вражена її роботою Лари. Лара показала саме західних дизайнерів і як вони працюють. В них все просто настільки гармонійно, як це все співпадає в них, і форми, і колір, і як, ну, це просто в цьому треба вчитися і вчитися. Я більше дивилася на російських, на СНГшних, а західних я не дуже розуміла. Але після цього курсу <laughs> я просто вже не хочу дивитись на СНГшних і на російський ринок. Це вже не смак. Дуже мало дизайнерів російських СНГшних, які реально роблять добре. Я після курсу зрозуміла, що потрібно дивитися саме на іноземних дизайнерів, тому що вони роблять тренди, і якщо зараз в них є якийсь тренд, то до нас він прийде вже там, мабуть, через 7-8 років. І тому краще для замовників казати, ось це зараз тренд, і, мабуть, якщо ви, можливо, навіть зараз це і не розумієте, то через 8 років кожен буде це робити. <laughs> Наприклад, ці вже арки, які до нас повертаються.
Зрозуміла, які питання потрібно задавати замовнику, щоб зрозуміти його характер. Я зрозуміла, наскільки важливо підбирати референси для замовників, тому що ти влучаєш саме в те, що він хоче, намагаєшся зрозуміти його. Це дозволило показати клієнту, як можна крутіше ще зробити дизайн, ніж він того хоче, як показати його індивідуальність, які він хоче мати емоції в своєму приміщенні, в своєму домі. Я зрозуміла, як пояснювати замовнику, що дійсно потрібно зробити і краще, а від чого його потрібно відмовити і як конкретніше це йому представити і сказати. Для замовника важливо побачити гарну картинку, а для дизайнера зрозуміти, чи в правильному напрямі він йде, чи дійсно це потрібно замовнику, те, що дизайнер пропонує. Ну і це полегшує подальшу роботу. Коли ти робиш гарне ТЗ і показуєш замовнику це, то тоді замовник бачить твій професіоналізм. Мені всі сподобались завдання, але найбільше це все ж таки, коли ми знаходили референси для замовників, для кожного з замовників. Ось тоді я зрозуміла, як потрібно аналізувати референси замовника, як шукати цю кольорову гамму, яку він хоче, як вже потім підбирати меблі, кольорову гамму для нього, в який стиль краще піти. І ось це не просто побачити картинку, а її проаналізувати. Мій смак, він змінився. Якщо раніше я не розуміла там Гранд Міленіум чи максималізм, то зараз мені це більше подобається, мені більше подобається робити робота з кольором, ніж раніше я там дивилась на мінімалізм. Я вважаю, що це все дуже гарний досвід, який я отримала на курсі. Звичайно, я вже рекомендувала одній моїй знайомій, вона початківець-дизайнер, я їй сказала, тобі потрібно на курс до Лари, тому що в тебе зміниться смак. Я дуже задоволена курсом. Я вже хочу на наступні, <laughs> я вже купила курс «Кольори композиція» і зараз також навчаюсь на цьому курсі. Дуже дякую, що в Україні є такі фахівці, які можуть нас початківців дизайнерів направити. Дякую.